Друзі, я вас вітаю! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. І це ексклюзивне відео для спонсорів мого каналу. Я вам дуже вдячна за те, що ви в мене є, за те, що ви підтримуєте мій канал. Я вважаю, це і є справжня любов, бо кажуть, що таке любов? Любов – це дієслово, любити. Ви мене підтримуєте, я вам дякую. Я не часто балую вас ексклюзивними відео, але сьогодні саме той момент. Тема сьогоднішнього відео – розширення НАТО. Чи НАТО буде і подалі таким форпостом, і основою безпеки світу? І чи далі зможе НАТО так захищати, чи воно розвалиться, як багато хто з майстрів це пророкували, що зміниться ця система. І от я е, вирішила подивитися це по Кельтському хресту, як тут все відбувається, і показати вам оцю мою діяльність таро за лаштунками, як це в мене виглядає на моєму столі. Не можу сказати, що я цю тему, одну з цих тем, не підійму в загальному відео для всього каналу, але там люди не будуть бачити всієї картини, а це важливо, коли ми бачимо всю картину. Отже, дивіться. Я розклала цей розклад для себе і думаю, якщо цікава тема, якщо тут є що обговорювати, я винесу це, ну, до себе на канал. А такий цікавий розклад, от коли я бачу гарний малюнок, ну дуже шкода, коли він пропадає, бо розклади таро – це як мистецтво малюнку на піску, знаєте, от коли довго малюють, малюють, а потім раз і красиво таким довгим мечем чи чим змітається цей малюнок. А розклад таро – це щось таке. Я колись не розуміла сенсу всьому цьому, мені було цікаво, чому це так і для чого змітати. Тепер я зрозуміла це в розкладах таро. Отже, центральна карта. Отже, поки не змила, як то кажуть, поки не змила, показую. Центральна карта – паж мечів. Тобто, хто такий паж мечів? Це той, який захищає інтереси. В нього і меч є, тобто і зброя є, але це і мистецтво дипломатії, це той, хто захищає справедливість і кордони. Ми бачимо тут голубки, голуби, це як, ну, дух, голуби. Ну, це не зовсім, по-моєму, навіть голуби, вони подібні на голубів, це якісь такі, може, різновид, ну, якісь такі пташки, вони сині. Бачимо ми тут все в синіх фіолетових кольорах, і це все не випадково. Якщо ми беремо по чакрах, то це е- Так, зараз я вам скажу, п'ята, сьома чакра. Синій колір, голубий колір, скажімо так, це ж у нас іде горлова чакра, ну, коли ми дипломатично щось говоримо, так? Синя, якщо я не помиляюся, це якраз іде третє око, фіолетовий – це сьома чакра з простором. Це я так зараз прив'язала з потоку, мені так захотілося сказати. Не випадково ніколи жоден колір, я в цьому впевнена. Тобто ми бачимо рішучість. Він маленький, але він рішучий і непоколібимий, грубо кажучи. Паж мечів, подивіться на його вираз обличчя. Тобто і постава, як він впевнено стоїть, він буде захищати інтереси. Це і розмови, дипломатія, як я сказала, і зброя. Ну, тобто я все одно маю зброю в руках. Так, меч в ножнах, але коли потрібно, я можу його витягнути. Це так, як виглядає зараз НАТО. Чомусь воно мені виглядає зараз пажиком, я була здивована. Ну, можливо, суть. В минулому, зовсім недалекому, переоцінка цінностей. Тут повішений виглядає не як НАТО зависло і нікуди не рухається. Ні, тут же поруч, грубо кажучи, туз жезлів, дуже активна карта, і, і ця карта дуже активна. Але повішений, зверніть увагу саме на цій колоді я вирішила зробити розклад. От повішений, і в нього в цій позі висипаються як мідяки з нього, з кишень. Тобто висипається м- мішура, те, що не потрібне, те, що легко може вис- ви- висипатися, грубо кажучи, так? Чому це відбувається? А тому що йдуть кардинальні переміни, карта смерть. Це колосальні переміни. Це в основі ситуації лежить, дивіться, а десятка мечів – це м- в голові. Що таке в голові? Це плани, це структура. І вона рушиться несподівано. Саме після переоцінки цінностей. Але завжди важливо дивитися, що йде після смерті і після десятки мечів. От, до речі, я ще розумію, чому я вирішила вам викласти саме на спонс... для спонсорів. Як правило, спонсори каналу – це ще часто люди, які трішки розбираються в таро, люблять таро. І це такий навіть, ну, якщо ти так нага... ну, показуєш відкрито, це як навіть невеличкий майстер-клас по поєднанню карт. І от я завжди кажу, важливо дивитися, що йде після карти смерті, які переміни. От тут несподіваний кінець, і це буквально от-от зараз, різко, так? Це основа ситуації. Назрівають великі переміни у всьому світі. І далі ми дивимося, а що після цього? Що, зупинка? Ні. Дуже активні карти. Туз жезлів, Лицар кубків – це те, що йде з простору. Лицар кубків – це карта дипломатії. Тобто це рух є і оновлення емоційного. Туз жезлів – це я можу, це і зброя, до речі, і зброя, і нова зброя, і є натхнення, є настрій. Якщо ми дивимося по горизонталі, то настрій, натхнення продовжувати є. Але я так розумію, форма, структура, плани змінюються кардинально. Тепер дивлюся. В мене було таке питання для мене, чи буде НАТО розширюватися? Цю тему мені сьогодні задав якийсь аналітик чи журналіст. Я просто щось готувала вдома і почула фразу, що НАТО не планує розширюватись, воно буде відозмінювати свою діяльність, тому навряд чи і Україну найближчим часом візьмуть, чи якимось подальшим, чи взагалі колись візьмуть, бо, типу, вже все, стала структура, нікуди вона не йде. І я хотіла подивитись, чи стала вона, чи йде, чи не йде. До речі, в, то, в повному відео для взагалі каналу я подивлюся і питання потім, чи буд, які все-таки шанси в Україні колись-небудь туди потрапити. Так от, на позиції по Кельтському хресту, як сам м- герой, на якого ми дивимося, впливає на ситуацію, випав лицар жезлів. Лицар жезлів – це про експансію завжди, про завоювання нових земель. І знову ми бачимо захист. Дивіться, ми бачимо діючий вулкан, а лицар жезлів, він якби подалі. Кінь взагалі сюди дивиться. Це все-таки захисник. І теж недаремно, гляньте, як, от ми бачимо там захід сонця, гляньте, як художник намалював. Там діючий вулкан, буквально вогонь. А тут жезл на фоні сонця. Тобто це як ми часто фотографуємо на долоні там Ейфелеву вежу або сонце. І зверніть увагу, і тут туз жезлів як малюється. Тут вогонь, а на фоні чи луна, чи сонце. Тобто все одно поєднання з зовнішніми процесами простору і відповідь на запит цих процесів. Тобто НАТО не збирається зменшуватися, обмежуватися. Ми бачимо рух. Ми бачимо лицар кубків, лицар жезлів. Гарний настрій. Тут навіть не лицар мечів. Лицар пентаклів – це взагалі повільна була би карта, немає такого. Є активні. Активні і дипломатичні лицарі. Тому що лицар мечів – це чисто військове, це скандали? Ні. Тут іде дипломатія. А що йде з простору? Простір що дає? Нові виклади. Трійка пентаклів каже, а, потрібен новий проект НАТО, по-новому. Зрозуміли? Тобто зупинки немає, четвірки мечів немає.
Є переоцінка цінностей, повішений десятка мечів. Несподівано. Розуміють, все оце, що ця система працювала, вона більше не працює, бо війни стали іншими. Якщо іншими стали війни, значить і сама структура має відозмінюватись. От вона, карта смерті. Надії, страхи, сподівання. Король кубків тут якраз випадає. Як це називається? Є головний в НАТО. Як вони називаються? Очільники? Хто? Напишіть мені в коментарях, як вони називаються. Все одно надія на дипломатію. Король кубків – це переговірник. Король кубків – це оратор, це захисник, це адвокат. Це адвокатна система. От така історія. І карта заверша... завершальна, бо класичний кельтський хрест, от він йде так, це я потім додаю завжди від себе. Я дивлюся, а надалі що? А от саму ситуацію завершає туз пентаклів. Туз пентаклів – це карта хеппі-енду, це карта нового початку, нового потоку, це золотий шанс. І з цього я кажу, що міць продовжується. Міць НАТО нікуди не йде. Тут зосереджені основні там зброя, гроші, кошти, тобто ну, олень – це взагалі символ, по-моєму, багатства, плодороддя, щось таке. Так? Ми бачимо два туза. Туз жезлів, туз пентаклів. Це два дуже активних тузи. Туз мечів – це просто ідея, так, потенційна, наприклад, і війна. Туз кубків – це теж емоція. Ні, тут карта дії е, нового проекту і е, вміння його матеріалізувати. Далі я подивилася, що далі йде. І випала карта імператриці. Тут ми не щитуємо це як Росію, в мене завжди це Росія. Це у мене як, е, якщо я дивлюся Україну, Росію, президент України. Ну ні, в даному випадку я абстрактно зараз дивлюся без е, конкретних осіб. Імператриця – символ плодороддя, оновлення, вміння втілювати проекти. Тут цікаво вийшло. Біля туза пентаклів імператриця, символ тут Венера. А далі йде цікаво. Карта місяць і карта королева е, мечів. Королева мечів – це часто йде війна. І я це щитую, що так, ми зараз в ситуації смутних часів, темних часів, як темні времена, так говорять, темні часи. Немає сонця, є тривога. І ми все одно бачимо НАТО на стражі цієї тривоги. Все одно це потужна організація. Все одно дуже потужна організація. Я навіть не очікувала таких карт побачити. Я сіла дуже скептично дивитися.
І потім кажуть, якийсь час ці часи будуть. І тут ми бачимо сімка кубків. Сімка кубків – це коли у всьому світі незрозуміло, переорієнтація на цінності. Що ж для нас цінність? І тут можна говорити безкінечно і затягувати до безкінечності відео. Що таке, яка цінність? Слава, мудрість, гроші, території, що? І потім ця історія оцього нерозуміння, оцього туману, вона закінчується, вона як обнулюється щелчком. От приходить блазень, і він якби все каже, ви пройшли цей квест, ви щось зрозуміли, я обнулюю і починаю нову гру. І дуже важливо завжди, як після нуля, як після карти смерть, і, і після карти вежі, це от коли йде, і вісім кубків, це є такі карти, коли говорять про обнулення, про закінчення, а, і карта мир. От такі карти, які показують обнулення, закінчення циклу, переривання процесу, різке. От десятка мечів – це переривання різке процесу. Коли ми крапку на чомусь там. Дивитися, а що далі? А далі колесниця. Колесниця – <clears throat> це символ, коли об'єднуються різні сили, темні, світлі, різні концепції, різні бачення, різні країни. І НАТО сідає і їде далі. Я там витягнула, в мене потім ще карта трійка мечів випала. В якийсь момент я її забрала. Що я зрозуміла? Треба розуміти, коли... Що я зрозуміла, треба розуміти. Треба знати, коли зупинитися в розкладі, тому що так можна витягнути всю колоду, ну і до чогось ти дійдеш. Я зрозуміла, що ні, поставити крапку треба на цьому. Тобто НАТО і далі стоїть як структура. Причому, що мені сподобалось, не імператор вийшов, не король мечів вийшов. Ці би карти були більш жорсткі, чоловічі. Тут вийшло цікаво, жіноча енергія, але енергія захисту, розумієте? Далі, карта місяця ж теж жіноча карта вважається, не, не даремно кажуть місячні, да? От жінки назвали місячні, ясно, що це цикл іде, так, по місяцю, але це карта глибинної інтуїції. Це от та, яка, це матір, матір, яка може взяти, от бачите, от ми дивимося, королева мечів. Вона з мечем, але навколо білі голуби і киця. Тобто пом'якшується ця енергія, немає такого біля короля мечів. І біля імператора немає округлих форм. Тобто організація, перш за все, як захист, а не як агресор, який куди нападає. І вона була для цього створена. Так, вона себе ізжила, ізжили, ну, міняються правила. І вона теж міняється, вона змінюється.
І вона проходить теж оці смутні, незрозумілі моменти й часи. Потім це все обнулюється і починається нова гра з чистого листа. І от колесниця сіли і поїхали. А далі, як то кажуть, це зовсім нова історія. Дякую картам, що вони так висвітлили точно. Для мене так зрозуміло, бо бувають такі розклади, ти дивишся, ти б'єшся на них, скачуть карти. Це кажуть, що нема оприділеності, і енергії тільки вибудовуються, енергії один, одна з одною сперечаються, майбутнє незрозуміло, неможливо намацати. Тут мені все було зрозуміло, тож до вашого перегляду це відео я маю сподівання, що вам було цікаво. Ну і не буду вам говорити традиційно, як я кажу на канал, підписуйтесь на канал, бо ви вже підписані, ви є моїми спонсорами, я вам дуже-дуже вдячна, мені це приємно. І це теж як моє НАТО, це відчувається як мій захист, моя спина, тому що тут же так, якщо людина щомісяця готова, хай невеличкі кошти, але викладати за ті знання і інформацію, яку вона отримує, це говорить, людина і себе поважає, і спікера, тобто мене поважає, і любить, і от підтримує е, так, як може. Дуже вам вдячна і до наступних зустрічей, ваша Maksimuza.